Ще раз з вами компанія LuxWash. Хотів би вам продемонструвати таку функцію, як режим світла. Що це таке? Значить, ось, будь ласка, зверніть увагу. Клієнт заїхав на мийку самообслуговування, от вставляє гроші в пульт, вибирає функцію, нажимає кнопку. Ось, будь ласка, ефект. Тобто включається зразу світло. Получається, якщо клієнт нажме кнопку пауза, світло виключиться, тобто воно економить власнику кошти. Це перше. І друге, якщо в клієнта закінчаться кошти, аналогічно світло виключається. От і все. Коли клієнт не вибирає жодної функції і гроші ще є не запхані в апарат, то світиться одна лампочка. От я можу вам продемонструвати. Для чого вона потрібна? Вона світиться завжди для того, щоб клієнт бачив, як заїхати на мийку самообслуговування. Дякую, до нових зустрічей.